Друзі, всім привіт! Я Валерій Кришень, перший українець, який приїхав на мотоциклі навколо світу. На мотоциклі Honda. А це мій друг Макс.
Який ніхрена не приїхав в цьому світі, але вже дуже хоче. В цьому сезоні так вірвався в той мотоциклетний двіж, що одразу з Кришнем навіть трошки почали подорожувати. І чого ти мене сьогодні сюди привів? Що тут буде?
Ми сьогодні будемо робити unboxing.
Ага.
Е, unboxing. Знаєш таке unboxing?
Звісно, ну слухай, це ж якби нас не просто так зібрали. Ти мотоцикли, а я по анбоксингам. Тільки в мене анбоксинги були це всякі оці мобілки, а зараз буде, я так розумію, серйозний анбоксинг.
Прикинь, що мотоцикли теж приїжджають в коробках, як і телеф- як і телефони.
Та не може бути.
Я тобі кажу. І ми зараз побачимо коробку, в якій знаходиться наш сьогоднішній піддослідний. Це Honda Transalp. Це зовсім новий мотоцикл, який Honda зробила в пам'ять про легенду е, мотоциклетного будівництва Honda Transalp, який був ще в дев'яностих роках, випускався.
Угу.
І вони зараз зробили його нову версію з абсолютно новим мотором, абсолютно з новими підвісками і багато чого нового ти побачиш в цьому мотоциклі.
Я правильно розумію, що Transalp — це от я Africa Twin, це для таких крутих дядьок, як ти. Для мене не підходить, бо я коли взяв, вона в мене впала. Одразу вона важка паскуда. А є, наприклад, Сібіха. І от воно щось десь посередині Transalp, та? Воно легеньке, але для подорожей. Чи що це?
Е, да, це легкий мотоцикл, е, який передбачає їзду по асфальту і по офроуду, е, але не треба мати великий скіл, тобто не треба бути Марк, Марком Кома для того, щоб їздити на цьому мотоциклі.
Угу. Ага.
Тобто це, в принципі, мотоцикл для таких, як ти, якщо коротко.
Супер. Отлично. Мені просто, ну, друзі, якщо ви не знаєте, то Africa Twin — це така штука, що е, воно важке, триста кілограм, да, я так розумію, плюс-мінус, і воно високе. І ти, по-перше, коли на поворотах тебе отак, і коли ти його хочеш з підніжки зняти, я реально прийшов, він мене впав, тільки Андрюся не каже, то звільнить нахрен. Е, так, і значить, оцей мотоцикл для мене.
Да.
Отлично. Збирати самі будемо? Ні.
Ні. <laughs> Що, давай будемо за- давай попросимо, щоб його закотили, і будемо біля нього ходити, дивитися, нюхати. До речі, знаєш, як пахне новий мотоцикл?
Нюхати. Як е, жінка?
Краще.
Oh my.
Поїхали.
<laughs> Погнали.
А.
Як Ікея, прям цими?
Для Ікея. Тільки десь, бо бачиш, тут на цих рештовках є заусениці, можна пальця порізати.
Ага.
Зараз Паша нам прийде з шуру- шуриком і зробить це все діло. Уіу, уіу, уіу.
Я не знаю, як ти повідкручу, у мене сил не вистачає тут пальця. А, ні.
Процес не швидкий, але ж цікавий до собіса.
Серйозно? Вага менша, вага...
Ні, реально, ко- колесо афри... африкавське. Ну, колесо з Африки Твін. Оця деталь Африки Твін. І це теж. Тобто це, в принципі, Африка на мінімалках. Але, але дух, дух пригодницький в цьому мотоциклі заложений з завода.
Хоча аж швидше. Але по піскам, звісно, буде на ньому офігенно.
Офігенно буде. Ле... Ну, він легший.
А мені здається.
Він легше рулиться. Та ось побачиш.
Угу. Ну, для мене пісок це найгірше. Пісок на мотоциклі це гірше, ніж, я не знаю, вусата жінка, знаєш. Тому, от, та, для мене щось взагалі.
Та ладно.
Я тоді поїхав перший раз в Африку, і він просто сам по собі, ти сам по собі.
Слухай, ну тут реально купа деталей з Африки.
Та мені здається, взагалі це.
Ну, рама дуже похожа на Африку. Ну, концепція Африки. І оці елементи впізнаються. Маятник точно як на Африці. Оцей хагер як на Африці. Ну, про це вже я казав, що на Африці. Ем... Ну, блоки, блоки керування ці всі другі вже.
Ні, ну все зрозуміло. Ну, тут Android Auto є і Apple?
Нема, нема.
Як це? В мотоциклі в двадцять третьому році.
Ну, не поставили. Забули, може.
Тут треба кріплення, як в тебе, оце офігенне.
ес пі Connect.
Та.
Топчик.
Яка вага мотоцикла?
Слухай, я думаю, десь кілограм двісті п'ятнадцять має бути. Ну, по моїм. Я, я Т Т Х ще не читав, не дивився на нього. Точніше, читав, дивився, але не пам'ятаю, скажімо чесно.
А я і не читав, і не дивився. Я просто сів один раз, коли тут чорний стояв.
Давай, тримаємо. Угу. Щоб не завалилося, ага.
Ні, тільки не лягай.
Ой, не лягать!
Я не лягаю, я перевіряю.
<laughs>
Поки вони це роблять, ти знімаєш, да? Можу анекдот розказати.
Давай.
Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сістла.
<laughs>
Так. Раді...
Лист.
Радіочастотний діапазон, що виконується радіообладнанням, сто двадцять п'ять кілогерц. Ну, в принципі, це найважливіша інформація. Декларація відповідність, отлично.
Да.
По бумагам хай Андрій розбирається.
То тобі?
Та... О! Що це?
Це кріпіжна, це болти для супорта.
Болти?
Вони нам будуть знадобляться, да.
Для супорта?
Це дзеркала і вітровичок.
О!
І ще щось. Розпорні втулки на переднє колесо.
Диви, один пакет синій, один білий.
Лівий і правий, мабуть.
Та ти що?
Цікаво, який лівий, який правий. А давай подумаємо, а що там нам написано?
Ні, ну синій це завжди лівий.
А чому?
В навушниках.
Серйозно?
Та, та.
Серйозно? Тоді, значить, цікаво. А ну.
А тут навпаки я бачу. Чи ні? Та. Чи ні, ні, ні. Оце лівий. А тут навпаки.
А тут навпаки, може бути різьба у тебе не, нестандартна.
Ні, не так, це в тебе.
Ліва або права. Що?
Я думаю, ти не туди, не той крутиш. А, все ж таки правильно. Чи ні? Де вже синій пакет був?
Я вже запу-, я вже запутався, якщо чесно.
Блін, це що, я... Я перший раз в житті встановлюю дзеркало на мотоцикл. І на ніфіга собі мотоцикл.
Да.
Це вам не якийсь там...
Але тепер дивися, ми закручуємо до кінця, а потім там починається вже працювати ліва різьба.
Угу.
Зрозумів? Тому ти сильно далеко не крути, і потім треба буде законтрагаяти його.
Угу. Окей.
Але слухай, вже вид.
Конечно. До тебе питання. Нещодавно мені людина сказала, що, значить, можна е, їздити на мотоциклах лише ось такою постановою. Не ось так, як я завжди їздив на носочках, а ось так.
Угу.
Тобто, щоб завжди в тебе можла, можливість екстреного гальма була.
Значить, якщо ти приїдеш на Чайку або на Брно, в Брно кататися, в Брно, Брно, Чехія, Брно.
Брно? Це хто? Ні.
Там...
А, я там рульку їв колись, та.
О, о, а там ще і на мотоциклах можна кататися.
Ага. Ага.
Так от, е, якщо ти приїдеш на спортивну, е, на, на спортивному мотоциклі на, на кільце, де ти знаєш чітко свою точку гальмування, той момент, коли тобі знадобиться заднє гальмо і переднє гальмо, ти можеш і потрібно пальчики тримати на нісочках, щоб ти носками своїми не черкався об асфальт в поворот, коли будеш заходити.
М.
Але у всіх інших випадках туризм, їзда по місту, тобі треба ногу тримати так, щоб ти в будь-який момент ти мог їх закинути на, на лапку гальмування.
Тобто ти завжди їздиш прям...
Я завжди їжджу отак, але ногу сюди не ставлю.
А, ага.
Я, я, в мене, в мене нога збоку стоїть, отак.
Ага.
Коли потрібно, я її закидаю. Раз закинув.
Ага, поняв. Да, то мені, типу, я отак проїхався, мене почали ноги затікати, незручне положення.
То, тому що ти, тому що тобі треба ногу тримати, бо якщо ти її послабиш, вона буде тримати заднє гальмо, спали, спали диск і, і буде біда.
Угу. Так. Угу.
Так, а що там за звук? Як наче скотч рветься. Такое.
А пальчик на тормозі тримаєш? Один або два.
Який пальчик?
Ля, правий.
Е, якому тормозу? Отам?
Отам тормоз є.
Ні, я завжди отак їжджу, що тут. До, до речі, також давайте інше питання. Мене в школі навчили, що двома пальцями, ну ми вже ж не молоді, щоб одним, два береш, і отак.
Угу. Так. Ага.
Ну, типу, завжди я їжджу так і гальмую так.
Значить, дивись. Е, це ж це щеплення.
І щеплення. А, да, блін.
Да. А гальмо поки не нажимай.
А, ось що. <laughs> Гальмо це як?
Гальмо поки... Почекай, поки не жми, бо ми ще не знаємо, чи там можна зажимати, бо да, хай поки Паша нам скаже, коли вже можна.
Ага, фух.
Можна, да?
Можна, отлично.
Значить, дивися, як я їжджу... Де мої пальчики?
Угу.
Дивись.
У мене, до речі, зломані трохи.
Значить, коли я їжджу по місту, коли я їжджу по місту, в мене завжди один пальчик на тормозі передньому, а пальчики оці, вони отут.
Ага. Угу.
Я завжди щеплення вижимаю до кінця.
Ага.
Я не з тої школи, де, де отак от, отак от.
А я от якраз по пальцям б'ю собі, так.
Особливо мене дуже харить, коли я бачу людей, які починають їздити перший сезон або другий, і коли вони вижимають щеплення для того, щоб почати рух. Вони отак от двома пальчиками, отак не дожимаючи до кінця корзину, не, не вижимаючи до кінця корзину щеплення, забивають першу передачу.
Ну.
Щеплення, воно має хід. От тут воно починається і тут він закінчується.
Ну, ти ж можеш його регульнути його тут.
Ні-ні-ні, дивися, ще, ну, тобто трос щеплення має свій хід.
Угу.
Він починається ось тут з холостого, і отут він закінчується. Оце в цьому режимі ми вмикаємо передачі. Коли ми їдемо, ми можемо до кінця вже не дожимати передачі, ну, не дожимати щеплення.
Угу. Угу.
Але при старті ми завжди вижимаємо до опора і тільки тоді включаємо передачу. Тому якщо ти стартуєш отак от і включаєш передачу, то це хер.
<clears throat> Ну, це я так стартую.
Ти так стартуєш?
Ну, мені так в школі сказали. Ну, взагалі, тут же в залежності від, наприклад, на Ребелі, воно таке.
Понятно. Однаково, всі щеплення однаково, вся конструкція однакова на всіх мотоциклах.
Ні, ну, ні, дивись, я, я їздив на одному мотоциклі, в якого щеплення отут, типу, коли я дотискав ось так, та, е, мотоцикл їхав.
Угу. Угу.
Йому реально до кінця треба було. Потім я щось тут накрутив, і він вже не їхав.
От, е, от краще не крутити.
Вообще. <laughs>
Краще не крутити. Краще не крутити.
Серйозно?
Да.
Ну.
Щеплення, якщо ти не, якщо ти не, не розумієш до кінця, як це все весь процес працює, то оцей баранчик не крути.
Угу. Угу.
Бо можна стати баранчиком.
Всі мотоцикли мають собі проблему, чи не всі. Е, коли ти заїжджаєш на заправку?
<laughs> Вгадаю, вгадаю. Ти боїшся, що тебе ключ ти не можеш забрати з собою.
Так.
А нахер... Вибач, нахер тобі забрати ключ з собою? Хто на ньому куди поїде? Хто? Ну куди?
Ну, хтось...
Хто?
Ну, типу, ніхто тобі у нього на мопеді приїхав, зараз угоню мопед.
Ну і що? Та на що воно кому треба твоє... Дивись. Ладно, якщо дуже хочеться, я покажу, як це зробити. Відкриваєш.
Що там, бенз є, привезли з Японії?
Пахне...
Серйозно?
Ні, реально, понюхай, він пахне не так, як у нас.
Погодься.
Ммм, клас, ментолом.
Ні, пахне саке.
Саке?
М-м. Коротше, дивися. Дивись, два пальчики.
Два пальці. Все двома пальцями ти робиш, дивись, який.
Не все, можу дати ще одним.
<laughs>
Дивись, хоп. І пішов.
Ага. Але руки в тебе будуть в бензині.
А ну ще раз. Та ну не, не наскільки ж так, що прямо. Нажми, зроби.
Так. А що нажимати ось сюди?
Оце е, гумове кільце. Оп, і все, забирай ключик, да.
А, все. Ну і все, і тепер ти будеш бензином японським пахнути чи саке.
Ну.
А, а пах, а пахне як! І все, ми просто...
Ні-ні-ні, тепер треба вернути назад ключик, бо ти не, не закриєш.
Ага. А, ну це ж я точно забуду, я ж поїду отак.
Во, все, тепер вставляєш до... Ні, ні, пальчик, ключик, ключик не, не крутимо.
Вставляємо. Хто?
Дивись, ще раз. Вставляємо назад і просто придавлюємо. Він сам раз провертається.
А, а, ну я так і знав. Я просто, я перевіряв тебе.
А ну, попробуй.
Оце ж.
Набір інструментів. Давай подивимося, що в нього.
Ну, давай.
Але так як Honda не ламається, тому він мінімальний.
Ну, конечно.
Плоскогубці і рюмочка.
Рюмочка. <laughs>
Я буду доставати і буду тобі задавати питання. Для чого потрібен цей ключ?
Е,
За цим.
Це, напевно, для того, щоб завести мотоцикл, коли не працює двигун.
Правильно. Оце для чого потрібно? Насправді це для регулювання підвіски.
Ага. Ну, це звичайний ключ для всього разом повідкручувати всякі гайки.
Добре. Правильно. Оце що?
Ну, це той самий, тільки на дев'ятнадцять побільше згори працювати.
Правильно.
Тут я майже вже інженер. А це для того двохстороннє, да.
Двохстороння.
Ну, це щоб, не знаю.
Ну і тепер супергра. Що це таке? Поки він думає.
Ну, це подовження клеми, так?
Ну, тобі рифмою відповісти.
Серйозно?
<laughs>
Ні, ну я правильно ж, да? Ні, а для чого?
Ні, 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 неправильно.
А, ну буксировочний трос, щоб якщо ти застряв, тебе Honda могла витягнути.
Тоже ні, тоже ні, тоже ні, тоже ні, тоже ні.
Чо? Що ж воно таке? А що?
Не знаєш?
Ні.
А оце що?
Ну це коли ти їдеш з пасажиром, який багато базарить.
Да. <laughs> Значить, оце для того, щоб шолом свій залишити можна було під сюди.
Да ладно.
Да.
А як?
Ззаді має бути крючечок. А ось, наприклад, цей крючечок. Отак от його раз сюди. Сідло закрив і шолом сюди на кільце пристебнув своє.
Ну це прикол, перший раз в житті таке бачу.
Свій. А оце, щоб запобіжники доставати, такий.
А, ага.
Або прищепка, коли в басейні плаваєш, щоб в ніс вода не потрапляла.
Ага. Ну якщо дуже далеко подорожуєш, значить, да, і бульк.
Да, да. Все, розібралися з інструментами.
Уху-ху.
Ну що, стартуємо?
Давай.
О! Блін, слухай, а він звучить!
А звук інший, та.
А він звучить! Він кайфово звучить. Що, можна виїжджати, да? Не спішу, не спішу. Блін, він кайфовий, слухай. Перший раз сиджу на цьому трансальпі, коли він заведений. Офігенний. Блін, він мені нагадав шістсот п'ятдесятий Transalp. От не знаю чому, але от, от я сиджу на ньому, і так як він працює, як він вібрує, вібрація, вихлоп, оця морда, оцей пластик, оці форми пластика. Реально шістсот п'ятдесятий Transalp.
Середня витрата пального шістнадцять і п'ять на сто кілометрів.
Ну це скільки ж я тут проїхав? <laughs>
сімнадцять і шість.
Блін, ну він кайфовий. Коротше, давай будемо продовжувати його збирати і в наступному відео ми вже будемо з тобою в екіпіровці.
Конечно.
І красиво це все діло.
Але коли це буде?
Кайф. Е, вже скоро.
Да, бо у нас тут, може, глядачі не знають, скільки, сім градусів зараз вже, <laughs> якраз для мотоциклу.
Блін, ну він класний.
Е, на рахунок скла, до речі, дивись, нещодавно катався на стріті, звичайно, без скла, і теж там щось швидкість абсолютно адекватна, їду, розумію, здуває просто капець. І саме тоді почав розуміти, що от оця тема, вона дуже працює. Яким чином, чому от звичайне скло, яке, блін, от ось таке, як воно може так працювати?
Да. Інженери, не дураки. Свої зарплати отримують не просто так, да.
Хліб просто так, да?
Все проганяється в трубі аеродинамічній і все регулюється. Ну, коротше, все, в цьому плані все чітко. Тому вітровички такі, вони можуть виглядати дуже маленькими, але ефективність, але ефективність їхня просто не порівнюється з їхньою висотою.
Навіть менше, ніж ці, та. Тому, якщо що, з вітровичком обов'язково.
Так.
Навіть якщо є кастомні, там от той самий звичайний якийсь стріт, чи там, я не знаю, взяти собі ікс ар той двадцять п'ятий, і якщо на нього щось повісти з пластику, тобі вже комфортніше буде.
Да.
Особливо на дальніки, бо ти їдеш і тебе постійно здуває.
Що, тепер про дальняки. Значить, ми сьогодні його зробили анбоксинг, да.
Анбоксинг.
Е, завели, все, бім, понюхали, пахне.
Понюхали. Всі духою зробили все як положено, щоб всі знали, хто перший був.
<laughs> От, а в наступному відео ми вже його протестуємо. Я вже дуже чекаю наступного відео і наступне, я вже дуже чекаю знімального дня, бо не знаю, коли те відео вийде, але знімальний день, коли ми його дамо йому під хвіст, вже дуже хотілося б.
Так, я сподіваюся, що в цьому році, але нам треба вирішити, хто буде на ньому їхати, а хто буде на Африці.
Так.
Чи як ми будемо свапатися.
Е, а ми будемо по черзі. Ми будемо мінятися партнерами.
Ага. О, ну це як така міні-свінгер-вечеринка получиться у нас.
Така, на, на лайтах.
Добренько.
Що, друзі, тоді вам дуже дякуємо, що дивилися наш анбоксинг. Е, вам сподобалось, бо нам дуже.
<laughs> Ні, ну слухай, по-перше, ніхто такого ще не робив. Я вважаю, що це перший анбоксинг такого мотоцикла в українському ютубі.
Так і є.
Ніхто не робив.
І до зустрічі в наступних випусках.
Там буде цікаво, повірте мені.
Капець, як цікаво.